Солодкі сни малюка забезпечить такий світлячок, добрий світлячок у вигляді підвіски. Ви дуже часто запитуєте нас про іграшки для діток від народження. І ось така підвіска буде чудовим варіантом. Вона має універсальне кріплення, можна закріпити на візочок або на ліжечко. Малюк буде споглядати за світловими ефектами на крильцях та прислуховуватись до приємних мелодій. Є регулювання гучності, українські колискові. Можна використовувати світло окремо від музики і навпаки. Дуже приємні. Також є веселі мелодії та приємні колискові. Вусика можна погризти, і світлячок також буває у рожевому кольорі.